Ну що ж, це знову буде таке відео. Ой, мені не подобається, як я звучу в наушниках. Сьогодні у нас буде відео, коли я спочатку основне зняла відео, потім я розумію, що в мене є ще час якоюсь фігньою позайматися. І це таке, знаєте, відео, якщо комусь нема що включити на фоні, от, щоб я щось потренділа, або вам подобається мій голос, або вам просто цікаво, як я всього недавно облажалась конкретно. Суть полягає в тому, що я думала, що якщо воно все дороге, класне, ахуєнне, то воно прям буде просто неймовірно працювати, все буде круто. Все почалося з цього мікрофончику. Дорогий мікрофончик за 3000, який тепер просто лежить у мене. Поясню, чому. А з однієї сторони, да, він такий весь студійний, весь такий класний, просто неймовірно. І я вже декілька відео на ньому знімала і знала, що він буде важкуватий. І я просто подивилася одне відео в YouTube і така, типу, якщо через XLR там заходить отий отвор, то тоді він стане ще крутішим, ще класним, ще офігеннішим. І я така, ну да, і я хочу цей офігенний звук, тому що він дуже такий прямо от біля, надо прям біля нього. І подумала, що візьму якусь звукову карту. Звукової карти дуже дорогенькі. І я, в принципі, навіть все одно не знаходила, що була звукова карта, там, де я би ось цей би мікрофончик підключила, або через, знаєте, як Android, то такий підходик, або чи ще щось, або через як USB-шку. Я бачила тільки XLR і вихід на мікрофон ось такий. І я подумала, що яка різниця, я закуплю в Аліекспресі ось цю фігню за 600 з чим-то гривень, і воно буде прикольненьке. І я в результаті ще докупила той провод XLR, і вгадайте, що правильно, той провод просто, ну, ніяк не працює. Тобто у мене тепер є три варіанти провода XLR, там, де вихід на USB, вихід на мікрофон, вихід на ось таке гладеньке, там, де до нових там Samsung чи ще щось, ні один він не підходить, щоб прям до ноутбука підключити цей мікрофон до XLR. І не один, той, що там, де на вихід на мікрофон, теж не працює, щоб прям до цієї звукової карти. В результаті я цей мікрофон можу просто, як звичайне USB-шку підключити, там, де ось такий, типу, ось USB-кабель і ось такий, в нього такий ровний з цієї сторони. Ну, типу, звичайний стандартний мікрофон, просто хотілося через звукову карту, можливо, там ще щось допрацювати чи ще щось. Ну, в результаті 3000, значить, я заплатила за те, щоб просто не паритись і просто його підключити до мікрофону, до ноутбука і все. Але ж, ну, У мене ж тож в жопі щось чесалося, і я думала, що зможу оцю всю дешеву фігнюшку купити. Ну, в результаті я купила цю всю дешеву фігнюшку, і що правильно. І тепер я спілкуюся з вами з цим мікрофоном. Я там щось понакласувала чисто для приколу, тому я не знаю, наскільки там буде красивий цей звук, чи ще щось. Суть полягає в тому, що це старий мій мікрофон, самий-самий-самий перший, за 500 гривень, я колись його там багато років тому назад купила, і це єдиний мікрофон, який в мене є, який прям підключається до ось цієї звукової карти, і тепер чисто із принципу я хочу користуватися цією звуковою картою для того, щоб було. Тим більше це такий маленький, мініатюрний, недорогий мікрофон, і тепер, ну, дивлюся, періодично буду ще комунікувати з цим мікрофоном і періодично ще з такою підключкою, яка прям безпосередньо підключається до айфончика. От, ось така от історія. Видно, я люблю тратити гроші, тому я хочу заробляти більше грошей. І я багато над цим думаю, як заробляти більше грошей. От, ну, знову ж таки, я до своїх якихось приколів готова, я над ними можу і посміятися, і подуркувати, і зробити певні такі філософські висновки. В будь-якому випадку я люблю, коли щось відбувається, мене не лякають якийсь трешняк. І все, тому що тут вже дуже багато пішло стосовно того, там ядерний вибух, ми всі скоро здохнемо. Я думаю, боже, це якщо ядерний вибух, ми всі скоро здохнемо, це мені про скільки речей не треба буде паритись, я просто здохну і все. Я така думаю, боже, та давайте, ну, зараз, будь ласка, безболісно. От єдине, що я хочу здохнути безболісно. От просто от раз заснула і здохла, або раз там і все, і я мертва, і все, я вже ні про що не буду паритись. Мені тут уже щось останній час, у мене теж була там трагедія. І після цієї трагедії дуже сильні, яскраві пішли в мене сни. Я думаю, ну блін, ну я знову, я щось недавно тільки все розкалапуцила, всі свої такі якісь травмочки, стала такою все геніальною, просвітленою, пропрацьованою, прям класною, офігенною, офігенною. І я подумала, що якщо я така вся пропрацьована, то мені хтось такий пропрацьований попадеться. Попався просто треш, а страх Господній, і я зрозуміла, ладно, все, всім дякую, до побачення. От, і тому якось воно так виходить, що ну, в общем, живу як живу, все в типу нормальненько, є тепер над чим ще подумати, знову є про що подумати, над чим попрацювати, там скільки тих всіх висновків потрібно робити в нашому житті, там ля-ля та поля, і є, звичайно, про що подумати. От, так що я тепер просто знаю, що якщо вже прям Пішли там, ну, знову ж таки, в мене прям пішли от яскраві такі конкретні сни з такими певними висновками, от, того, що ой, я не знаю, а туди, а туди, а сюди, тому що знову ж таки піднімається це питання, а де його, як далі жити, тому що щось воно все нестабільненько в нас відбувається, хочеться більшої стабільності, хочеться більше грошей, все так піднімається, зрозуміло, ти хочеш в цей момент і ридати, і плакати, і ніфіга не хочеться робити, тому просто є чіткий план, ти просто виконуй, просто завдання, менше оцих всіх якихось там роздумів, то-то-то, п'яте, десяте, просто пішла, просто попробувала, хоча я знала, що там десь буде якийсь підвох. Воно стосовно сьогодні недавно такої моєї спроби стати більш багатою, ну, більше так, примножити своє баблішко. От, і я така думаю, боже, ну я ж дивилася, я ж знала, що це щось, я думаю, зачем? Ну, ти пішла, бо скучно стало, думаю, ну окей, <laughs> значить буду так. От, буду прикалуватись, буду там далі щось його робити, щось кудись розпланувати ці всі моментики, тому що є чіткий план, є чітке якесь таке бачення, куди ж його і так іти. І якщо що, то життя все підкоригує в тому плані, що, ну, якось то й будемо жити. І я вам рекомендую не піддаватися в якісь такі паніки, істерики, більш так прагматично дивитися на цю всю ситуацію по мірі можливості. Якщо є можливість, то знову ж таки по мірі, по максимуму себе захищаємо від різних таких неприємних наслідків. А якщо ви, в принципі, такі, ну, <laughs> значить, знаєте, як я зараз така, ну, якщо помру, то помру, значить, так надо буде все. От, я просто буду робити свою роботу та й все. Тому що ось останній період в мене вже не така сильна пішла тривожність, тому що я просто така, ага, стоп, я хочу то, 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 п'яте, десяте, і я просто переключилася на свої роботи, на свої якісь плани, на свої наміри, на своє то, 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 п'яте, десяте, хочу ще побільше грошиків, а якщо буде побільше грошиків, то я зможу то, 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 і я така, о, та, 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 та. І я пішла в щось, якісь процеси. Зараз у мене знов за вікном щось шумить. І я така думаю, ну окей, ладно, всім дякую, я це зрозуміла і пішла далі робити свою роботу. Більше, як би мовити, сконцентруватися на от своє таке Взагалі я так відчула, що в мене є ось... Я почала чим більше якоїсь такої... Коротше, чим більше я старішаю, <laughs> тим більше я просто розуміла, що в деяких моментах, я ось недавно побачила, що в деяких моментах я просто по інерції реагувала. Тобто я розуміла, що потрібно реагувати ось так в цій ситуації, але по факту десь там всередині мені було все одно. Хоча я все одно, типу, робила вигляд, що мені там прям це так важливо, що прям не знаю. Це перший момент, а другий момент, я дивлюся, що воно так красиво все склалося зараз на даний момент, і я тепер більш так впевнена, що чомусь, хоча я тут мала би ридати і страждати, Але по факту я чогось така вся класна, офігенна, навпаки, я помітила, що я навіть автоматично більш так рівніше почала ходити. Можливо, в кадрі це ще не видно. Але от коли там десь просто десь проходжу, якось автоматично спина почала сама так якось це все більш рівніше періодично, так мовити, виправлятися автоматично. Це пов'язане з тим, що відбулася певна ситуація, я просто спокійно сприйняла її так, як вона відбулася. Десь там собі чуть-чуть покупалася, що по факту я зрозуміла, ну що вже мені вже тут, чого я маю за це все ридати і страждати, це ж не то, що мені там, не знаю, 15-16 років, це вже дебелі мої роки. І просто на певні моменти вже стало просто не те, що все одно, а ти сприймаєш як факт. От. Тому мені стало ще цікавіше, якою я буду в 40 років, якою я буду в 50 років. Я розумію, що я буду далі жити. От, і я більше така думаю, а яка я буду то-то-то-то-то-то, то-то-то-то-то-то, і просто йду так, як я вважаю за потрібним. От, на цьому, в принципі, мої 10 хвилин закінчилися. Не знаю, можливо, тут буде 5-10 переглядів. Я розумію, що зараз YouTube, саме українська версія, вона трішки бажає кращого, ридає, плаче, у мене все одно немає монетизації, я все одно вільна творча особистість. Тож, не знаю, що там буде далі відбуватися в нас і як, куди, і що, но я поки залишаюся в Україні. Тобто, ось так от. Ось цей фон, це значить, я в Україні. От, буде якийсь інший фон, не знаю, можливо, просто житло зміню, і цей же ж. От, і, можливо, це буде в Україні, можливо, це буде не в Україні, не знаю, що там буде далі. Поки що ось така моя стабільна історія. Мені подобається цей фон і все. От. Тож, не знаю, що там буде далі. Я, в принципі, маю свій план, я по ньому живу. На все інше мені от просто, я не знаю, так все одно, вже так лінь на щось реагувати. І в той момент, коли якась там тривожна ситуація чи ще щось, я просто в цей момент розумію, то, блін, а ви з цих, те, що мені нерви тріпаєте, ви хтось хоч раз спитали, що я хочу, ви хоч раз там подбали про мої потреби? Ні, ну то чого я маю вас слухати, чого я маю реагувати, якщо мої потреби проігнорувалися, ви ігноруєте, я з вами не спілкуюся, і тепер я тільки слухаю, прислухаюся до своїх потреб, до чого я хочу, і все ж, і пішла собі далі, далі, далі жити, і тільки дивитися, як всі мої там однокласниці вже замужем, там вже з дітьми, вже все, те-те-те-те. А я ось так от, як в свої 8. Ну, якщо мейкап зняти, то, типу, буде дуже молодо виглядати. Ха-ха-ха-ха-ха. І все.
От, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бомки. І давайте попробуємо ще раз. Де воно там? Kiss, kiss, kiss. Муа! Муа! Що там у нас?
Awesome!
Щось я ще. От, знову ж таки, якщо комусь цікаво, то безполезна фігня. Вона така. От просто користуюся із принципу, що я її купила, із принципу, що, ну, повертати, думаю, нафіга мені це паритись, воно є, окей, значить, буду користуватися тепер цим мікрофоном. Там потім буду якось коригувати. Ну, подивимось. Ну що, тепер точно.